Вітаю вас, дорогі друзі, шанувальники цього каналу. Перш за все, дякую вам за увагу до каналу, за увагу до нашої роботи. Ставте вподобайки цьому відео, залишайте коментарі, а також ви можете підтримати нас через Патреон. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Я, Лесь Перистий, в рубриці «Фантаст Про» хочу поговорити на тему поєднання або зрощення людини та машини. Зараз навіть люди з непоганою освітою цілком серйозно стверджують, що незабаром настане час, коли у мізки людей будуть вживляти мікросхему, яка дозволить безпосередньо входити в інтернет. Мовляв, це не лише змінить освіту, але й буде прогресивним еволюційним кроком. Люди з чіпами в головах стануть надзвичайно розумними. Ну, і як вам така ідея? Як на мене, це маячня. Так-так, цілковито безглузда, дурна, ідіотська ідея. І зараз я поясню чому. Навіть якщо технічно можна буде таке здійснити, то це не матиме жодного, от просто жоднісінького сенсу. Не буде жодної користі, а матиме місце суцільна шкода та тільки шкода. Отже, уявімо собі, що у вас таки є мікросхема, вживлена у мозок, і вона дозволяє вам, тобто ви закриваєте очі і подумки відкриваєте пошукову систему в інтернеті. І тут за кілька секунд ви отримуєте будь-яку інформацію. Треба вам знати рецепт компоту з рідкісного тропічного плода. Ось він. А коли відбулася битва під Ватерлоо? А який вигляд має формула сірчаної кислоти? Будь ласка. А який радіус третьої планети системи Тау-Кита? Теж не проблема. Все можна дізнатися буквально за кілька секунд. Тобто, таким чином ви з легкістю складаєте будь-який іспит, чи то на курсах водіїв, чи то на вступ до Сорбонни. Грандіозно! Вся мудрість людства у вас в голові. Здорово, класно, фантастично!
Перед людством відкриваються нові обрії для розвитку, бо суспільство, якщо всім вживити такий чіп, стає спільнотою геніїв. Чи не так? Ні, не так. Зовсім не так. От просто ані трохи не так. Це не ви такі розумні. Це у вас під рукою шпаргалка. А ваша голова як була порожньою, так і залишилася. Річ у тому, що в процесі будь-якого навчання, чи то це опанування іноземною мовою, чи то засвоєння гри в шахи, чи, може, осягнення премудрості квантової фізики, людина має спершу сприйняти інформацію, потім усвідомити її, зрозуміти, затим запам'ятати, а потім відтворити знання на практиці. І так багато-багато разів. Купа спроб та помилок. Аж поки з невмілого учня не вийде майстер, що зіграє на скрипці каприз Паганіні або не намалює портрет людини, і всі про нього скажуть: ну просто як живий. Під час навчання в мозку людини відбувається складний процес, який наука ще й досі не усвідомила до кінця. Просто вчені кажуть, що створюються нейронні зв'язки. Так, нейронні зв'язки, мільярди і мільярди нових нейронних зв'язків, поки якесь знання не пройде через нашу свідомість, через наше почуття, так і через почуття також. Гарний вчитель знає, що знання мають викликати емоцію, навіть якщо це викладання математики, а ще коли навчання у кайф. Тобто в організмі виробляються так звані ендогенні опіати, внутрішні наркотики, і опановувати знання стає неймовірно приємно. На відміну від екзогенних опіатів, тобто зовнішньо введених наркотиків, ті, які виробляє наш організм, цілковито безпечні. Ось як все складно. Тобто в реальності все ще набагато складніше. І ви хочете просто вживити електронну штучку в дивовижний прилад, створений природою, тобто в наш мозок, і об'являєте це неймовірним прогресом. Ви можете мені заперечити, що чіп в голові допоможе збільшити продуктивність мозку, швидкість мислення. Справді? Невже? От це вже маячня. Ось грає суперкомп'ютер проти людини в шахи. Людський мозок важить кілограм чи півтора і споживає енергію, як звичайна лампа для освітлення. А навпроти нього машина, що виконує лише одну програму і при цьому важить як слон, споживає енергію як хмарочос. І після цього ви хочете сказати, що один жалюгідний чіп поліпшить роботу мозку та скорше погіршить. І тому оближте всі ці дурні ідеї про зрощення машини та людини. Бо окрім шкоди для тих нещасних, які на таке підуть, нічого не проглядаю. Дякую за увагу, дорогі слухачі та глядачі. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки чи дизлайки, але не залишайтеся байдужими. Усього вам найкращого!